Привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі компанії Waterstof. Компанія Waterstof спеціалізується на технічному обслуговуванні та ремонті літієвих акумуляторних систем. Літієві акумулятори дуже широко використовуються в різноманітних сферах діяльності, починаючи від акумуляторного інструменту та малого електротранспорту, яким широко на сьогодні користуються, продовжуючи сонячними електростанціями, які в своєму складі мають також накопичувальні системи у вигляді систем з літієвими акумуляторами, та безперебійних джерел живлення, які можуть використовуватись від звичайних офісних приміщень до цілих великих сервер, серверних систем. З чого все почалося? Думаю, не буде секретом те, що літієві акумулятори на сьогодні є найрозповсюдженішим джерелом живлення для більшості гаджетів та пристроїв, які ми з вами знаємо. Літієві акумулятори мають безліч переваг, основними, основним з яких є саме невелика вага, велика ємність до досить невеликого розміру. Літієві акумулятори на противагу їхнім перевагам мають ряд специфічних особливостей та недоліків. Деякими з таких недоліків є, наприклад, дуже важко переносять такі акумулятори мінусові температури, що призводить до деградації та іноді повному виході з ладу такої батареї. Специфіка їх експлуатації, де потребують вони циклічного технічного обслуговування, де треба розуміти, що літієвий акумулятор в першу чергу це система, яка складається з різних елементів. І при виході з ладу одного з таких елементів літієвий акумулятор втрачає або свою ефективність, або в цілому вся батарея перестає працювати. Вирішенням саме цих проблем і займаємося ми, як компанія. Тому ми можемо проводити як ремонт, так і технічне обслуговування всіх видів літієвих акумуляторів, навіть з можливістю складання і виробництва нових акумуляторів під ваші потреби. Нашою метою є тримати вас постійно в курсі новинок та останніх подій на ринку літієвих акумуляторів. Ми розповімо, як правильно їх експлуатувати, щоб вони служили довго і не приносили вам якихось незручностей. Ознайомимо вас з принципами технічного обслуговування та ремонту даного виду акумуляторів. І ще, отримавши від вас зворотній зв'язок у вигляді запитань, ми, ми підготовимо е, у відповідь на ці запитання нові відео, де максимально У розширеній формі будемо допомагати з тими проблемами, з якими ви можете стикнутися під час експлуатації літієвих акумуляторів. Ми завжди будемо раді вам допомогти. Тому, якщо вас цікавить тема літієвих акумуляторів взагалом, або ж ви є власником приладів, що їх використовують, і вже напевно встигли стикнутися з певними цікавими моментами з їх експлуатації та, можливо, і проблемами, підписуйтесь на наш канал. Тут ви отримуєте відповіді на запитання, як правильно користуватися літієвими акумуляторами, як їх обслуговувати та ремонтувати, де наша компанія завжди вам допоможе в цьому. Посилання на послуги будуть під цим відео, наші контакти також в описі. Дякую за увагу, зустрінемося в наступному відео. Па!